Так, всім привіт. Сьогодні 21 вересня. Бачите, без жатки їду. Рішив прицеп прицепити. Буду зерно возити. Ото таке. А ні, ззаді воно возик, мабуть, вам не видно, бо вікна нема коли повитирати. Блін, якось так непривично. То таке їдеш, хоч габарит, як кажуть, бачиш. А тут непонятно, з цієї сторони жатки й не видно, а там тільки ліфтера, блін. Вроді б то й недовго, ну перший раз, як кажуть, жатку ложу на цей, так скажіть, я скажу, на возик. Ще й до возика під'їжджати. Ну сам би я його точно не підцепив, ти що? Ніхера не видно, бля. Тут другий раз на тракторі вроді б то до прицепа під'їжджаєш, та й то бува прогавиш. Так, коротше, помчалися ми. Ну, бачите, прямо вже аж на трасі вже сіють. Це капець. А це вже точно, мать, землі мало. Тут ще такі склони, блін. Це як вода йде, блін, все на трасу. Тут порозорювали. Везде, блін. Да. А скоро казав один дядько, що скоро за цієї землі будемо ще й стрілятися. Воно вже, в принципі, таке є, а то взагалі буде жопа. Да, переїзди, звісно, ці вбивають. Легше, блін, лишню 1 чи 2 гектари скосити, чим оце кататися туди-сюди, блін. О. Глибоко, блін. В таку сраку, блядь, завели, що це просто капець, блядь. Слов немає, блядь.
Блядь, він КамАЗом поперся, йому пофіг, блядь, а ти. Це капець, блядь. Нахер воно надо такі, блядь, калими, блядь. Ой, бля. То, блядь, договорилися, що там вроді б то туди їхать, блядь. Поперся хер зна куди, блядь, ждав, воно, блядь, а зі зеркала, блядь, і все, блядь. Це капець, блядь. Нахер воно надо, блядь. Такі калими, блядь. Заїхав теж хер зна куди, блядь. Оказується, не туди, блядь. Тепер тут, блядь, хер проїдеш, блядь. Це капець, блядь. Комбайн офігевший, видно, блядь. Думав, куди ти мене, блядь, в ліс якийсь. Там люфтерами, тут, блядь, зеркалами. Що проходить, блядь. Це капець. Нахер воно надо, блядь. Оце такі калими, бляха-муха. Десь позаводять, блядь, на край світу, блядь. А я, бля, воно аж туди, попер, бля, я ж хер зна куди, блядь. А потім назад прийшлось вертатися, блядь. Це капець. Щось уже не хочеться ні калимів, ні хера, блядь. Так, отакий сонях. Сирого багато. Короче, шнек ставав. Прийшлось там муфту підтягнути. Бо, блін, аж замучило. Там дуже багато сирого, блін, не хочеться. Думаєш, хай лучше шнек стане, чим ротор. Дуже багато зеленого. Ну, прийшлось трохи підтягнути, бо вже геть. Тільки чуть-чуть і вже стає. КамАЗ грузимося. Тоді на возик цепляємо. Їдемо і там в селі ще городи покосить. Тоді опять перецепляємо. Ось, бачите, ось лежанка була, витовкли трохи. Тут недалеко там ліс. То тут звірі водяться. Хоча воно, дивлюсь, кукуруза посіяна, а кажуть, люди тут бояться кукурузу сіять, бо товчуть сильно. Я там десь бачив, Кіровоградська область, там мужик показував, бля, ох і витовкли, блін, лежачу кукурузу косив.
Це скільки шляхов не розбитих. Там геть сире, блін, ти що. А люди спішать скосить, щоб не сипалось. Ну то такое дело. Оце пішла жара, блін. То на розслабоні був, тепер трохи приходиться напрягатися. Надо їхати тією стороною ходити, бо тут клин. А сіялось оттуда. Там ще кусок такий дебеленький, блін. Смалий. Сімочка сиренька і набагато чистіше йде у бункер. Полосочка туди назад осталась і все. Їдемо городи косити. Ну, тут такі ще спуски, бляха. Веселі. Берега, блін, дерева. Красота, блін. Я би мангальчик, м'ясця. Став, пожарив. Трава суха, воно з димком буде. Там воно теля, бачу, пасеться, блін. Ну, то можна його на м'ясо. Ох ти, ё-моё, капець. Да. Комбайнами тільки оце їздить по такій херні, бля. Берега. Загорожено. Все одне теля. Та тут вона не один день гулять. Там воно ще парочку. Ме. Тут ще все і люди, бачите, у березі живуть. А, бля. Дядя станець.
Надо хоч за возиком поглядати. Ось мостик. Ще даже є, ще не весь розмило. Ми по мостику їхати не будемо. Поїдемо навпростець. Корови, конечно, натоптали, блін. Так, а воно ставочок. Уже третій час. Щось уже їстоньке хочеться. Ну, чувствую, мабуть, сьогодні взагалі кормити не буду. Вчора часа в 3, можна сказати, покормили. Ну, сьогодні чувствую, будемо на водички. Хорошо, хоч води з собою набрав. Та нічого. О, у мене конфети є. О, бачите, у мене конфети є. Плюсики. Так що зараз будемо нападати на конфетики. Так, що, коротше, докосили ті 2 гектари. Покормили, все нормально. Бо я аж переживати почав. Коротше, з ресторану, блін, солянка. Перший раз в житті їв. Ковбаса, оливки там, блін, лимончик, всі діла. Пюрешечка, котлетка, салатик. Так що так працювати вже можна. Їдемо, можна сказати, додому, тільки ще там сусіднє село. І це вона ж там десь наше село. Коротше, як ото жаба-путешественниця. Катаємося. А люди дзвонять воно з села, бля, в селі робота є, а ми катаємося. Ну так. Надо якось людям допомагати. Так що мчимося додому. Дорога, звісно, така не дуже сильно погониш. Ну, трошки для разнообразия, а то поле, соняшники і все. А так, яка ще й дорога. Трохи краєвиди якісь.
Будем цей запоминати, де будем партизанить. Бо хто його зна, що воно далі буде, бо щось таке твориться, бля, безпреділ. Так, добре, бо щось там ззаді ще воно якийсь чи трактор, чи що піджимає. Ух, як з горки біжить красиво. Ой, чувствую себе, що на фурі їду. Зеркала, блін. Капот. На фурі ні разу не їздив, на КамАЗі їздив. То подобається мені на КамАЗі, а тільки щоб без прицепа. Щоб нікуди його не запихати. Ну, в принципі, можна прицеп тягати, тільки щоб нікуди його не запихати. Воно фазан погнав, бля. Корова нікому не треба. Зараз прив'яжу до жатки та й можна притягнути. О, хтось розорав аж у березі, там кукурудзу засіяв. Нормально. І погнали по балочки. О, бляха. Дорога така. Не дуже погониш. Може, колись хати, люди жили понад балкою. Може, тут колись і ставок був. Хто його зна. Так, ладно, будемо газувати. Короче, куди не глянь, одні соняшники, бляха. Інтересно, на той год що буде, опять соняшники. У березі, конечно, шляпи такі дебелі, бля. Так, добре. Щось МТЗ з прицепом за мною ув'язався. І їде. Куди він? Доганяє мене чи що? Дивіться, яка тут травичка зелена. Там на бугру жовта, а тут іменно внизу, де лощина зелена, хоч бери та корову гони. Да, коли же тут люди жили.
Обігнав. Так, должен був їхати в одне місце, короче, плани помінялись. Будемо в селі косити. Тут перецепився, зараз Артем возик забере. Щоб я не їхав додому і вдома не перечіплявся. Геть печалька. Таке десь 10, може 12, може натягне. Вроді б то шляпки такі койде пролітають. Ну, дуже мелкого багато. А може і більше буде, хто його знає. Воно в цьому році сімка така обманчива. Такое дело. Так. Мазика сипем. Короче, з цього краю отак дивишся, такий красивий сонях, а туди на бугор виїжджаєш, геть слабенький. Сонечко вже збирається сідати. А нам ще тут пекти та пекти. Так, уже пів на восьму. Можна сказати, вже стемніло. На камеру ще вроді б то так трохи аж видно. Короче, печемо чи смалимо. А ви, мабуть, там сидите, відео дивитесь, да? А мені щось уже кушанькать хочеться. Щось чувствую, що вечері, мабуть, точно не буде. У нас траса на село, машини гасають. Це такі у нас ділішки. Це ще чималенько. Ще на гектар 4 до шабаша. Мабуть, опять часов у 10 приїдемо. Так, останній бункер. Короче, шабашим 9 годин. Їдемо додому.
Ну, слабенький соняшник. Так, все. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.